Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні згідно графіку роботи постійних комісій Івано-Франківської обласної ради напередодні чергової сесії Івано-Франківської обласної ради та при кількості питань, які необхідно розглянути, відбувається засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. В складі комісії у нас, згідно рішення сесії, склад комісії шести членів комісії. Станом на дану хвилину присутні чотири члени комісії. Отже, кворум у нас є, ми можемо приймати рішення. Панайда Олег Володимирович відсутній в зв'язку з тим, що перебуває в Збройних силах України та в дану хвилину боронить рубежі нашої держави. Отже, можемо почати роботу нашої комісії. Шановні колеги, пропонується до розгляду порядок денний, який сформований. Він складається з трьох питань. Прошу їх розглянути та прийняти рішення щодо подальшої діяльності. Перше питання. Про проект рішення Івано-Франківської обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Доповідає завідувач сектору мобілізаційної роботи Івано-Франківської обласної державної адміністрації обласної військової адміністрації Дмитрів Ігор Іванович. Шановні члени комісії, у кого питання? Чи ми всі прочитаємо?
Всі да, всі треба, да.
Давайте всі, добре. Друге питання порядку денного про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять, постанови восьмого апеляційного адміністративного суду у справі номер вісімсот п'ятдесят сім дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску, доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Дякую. Також третє питання порядку денного, але воно без винесення на розгляд сесії Івано-Франківської обласної ради, про погодження календарних планів заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами і регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Доповідає директор департаменту ресурсного забезпечення та управління майном Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Іванишин Михайло Петрович. Члени комісії, в кого є питання щодо порядку денного?
Погодитись.
Надійшла пропозиція погодити даний порядок денний. Прошу голосувати, і голосування у нас поіменне. Виноградник за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович. Дякую. Отже, рішення прийнято, можемо при-, Почати розгляд питань порядку денного. До речі, хочу повідомити, в роботі нашої комісії сьогодні приймає участь заступник голов-, перший заступник голови обласної військової адміністрації Ільчишин Віталій Васильович. Дякую вам. Також присутній Іван Іванишин Михайло Петрович та Дмитрій Ігор Іванович. Дякую вам. Отже, починаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Доповідає завідувач сектору мобілізаційної роботи Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Дмитрій Іва-, Ігор Іванович. Колеги, члени комісії, матеріали у вас є. Прошу, Ігор Іванович, своїми словами, щоб ми зрозуміли, потім може виникнуть питання. Будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області, а саме збільшення обсягу розміру фінансування програми на сорок мільйонів гривень.
Дякую. Члени комісії, в кого є питання до доповідача? Отже, збільшити, дивіться, ми прийняли програму. У нас було передбачено шістдесят мільйонів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так точно.
Так, і ми додаємо в цю програму на дві тисячі двадцять п'ятий рік плюс сорок мільйонів фінансування згідно даної програми. Правильно?
Так точно.
Правильно. Дякую. Члени комісії, в кого є питання до доповідача?
Нема питань.
Які є пропозиції по даному питанню порядку денного?
А, ну, питання, якщо можна, а, з- а звідки кошти надходять?
Будь ласка.
Ну, ці сорок мільйонів, звідки вони передбачені, з якого бюджету, з яких напрямків? Чи це просто програма?
Ні, е, ні, е, дивіться, ми прийняли програму, було п'ятдесят, і в бюджет заклали було п'ятдесят, потім на десять збільшили, але збільшили розмір. І зараз ми збільшуємо розмір програми без наповнення фінансування.
Просто, просто розмір.
Е, Поясню, що для цього робиться. У нас є різні потреби на е, військові підрозділи, які нахо- знаходяться на східних областях. І е, є навіть ситуації, де ці фінансування буде з територіальних громад надходити, але е, нам не пропускає казначейство, оскільки розмір програми м, перевищує діючий це. І ми, щоб, а чого збільшити до ста мільйонів, щоб на інші сесії не вертатись знову до цього питання. Е, Поки що ми збільшуємо розмір, а не фінансування лишається м, по п'ятдесят мільйонів, як і так, по тому
По, тих, по тому бюджету, який
Тобто,
бюджету, як, як передбачено в бюджеті.
Віталій Васильович, якщо я правильно зрозумів, ми з запасом закладаємо, збільшуємо програму, щоб якщо в нас буде, з'явиться фінансування, допоможуть громади, закумулюють кошти, щоб ми потім...
Так, з запасом. Так. У, у нас перевиконання буде, і ми схочемо наповнити, депутатські наповнити, щоб ми так, щоб ми не верталися.
перевиконання. Я, я зрозумів. Дякую.
Добре, дякую.
Члени комісії, в кого є питання? Поступила пропозиція е, погодити та направити на розгляд депутатського корпусу під час чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Хто за дану пропозицію? Виноградник за. Мельничук Василь Іванович за.
За.
Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Іва-, Івасик Василь Васильович.
За.
Дякую. Прийнято рішення. Переходимо до питання другого порядку денного. Про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять, постанови восьмого апеляційного адміністративного суду у справі номер вісімсот п'ятдесят сім дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Будь ласка, Дмитро Васильович, ми це питання вже розглядаємо на моїй пам'яті восьмий рік, якщо не більше. Чи щось змінилось і які є думки? Бо ми вносили певні ініціативи, будь ласка, своїми словами.
Доброго дня, шановні депутати. Вчергове після чергової сесії за дорученням керівництва підготовлений відповідний проект рішення, винесений на розгляд вашої комісії з подальшим внесенням в сесійну залу, оскільки для виконання цього рішення потрібно голосування депутатів, рішення депутатів. З попереднього розгляду змін не відбулося.
Дякую. Треба зауважити той момент. Ми вносили пропозицію, щоб зняти це питання або звернути за роз'ясненням, оскільки внесені зміни в закони України щодо обласні ради або органи місцевого самоврядування не здійснюють погодження видачі ліцензійних умов щодо користування корисними копалинами. Правильно? А ми подалі розглядаємо це питання.
Так, так.
Ну, нам не складно його розглядати, але просто воно якось не в'яжеться з діючим законодавством України. Члени комісії, в кого які є пропозиції щодо даного питання, точніше питання до доповідача?
Нема.
Питань немає. Які є пропозиції щодо даного питання?
Винести на сесію.
Виконуючи рішення Верховного суду, винести на розгляд чергової сесії депутатського корпусу Івано-Франківської обласної ради. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Глинський Юрій Степанович.
За.
Івасик Василь Васильович. За. Дякую, колеги. Переходимо до третього питання порядку денного, але воно без винесення на розгляд сесії Івано-Франківської обласної ради. Ми маємо прийняти рішення. Отже, про погодження календарних планів заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами і регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Доповідає директор Департаменту ресурсного забезпечення та управління майном Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Іванишин Михайло Петрович. Будь ласка, своїми словами.
Доброго дня, шановні депутати. Хочу коротко розказати про план цих заходів, чому ми його погоджуємо. Тому що відповідно до рішення обласної ради, яке було в минулому році, виділені кошти на дві програми, на шефську і на моброботу по п'ятдесят мільйонів. Відповідно до даних коштів формується календарний план використання даних коштів відповідно до заходів програми. І тому є по шефській допомозі п'ятдесят мільйонів на два, там є два, дві, два пункти програми заходів. Розділена програма відповідно до тих листів, які були звернені на цей рік, і ми в порівнянні з минулим роком взяли до уваги два роки для порівняння, щоб знати, є звернень дуже багато. Нам, я думаю, що цих коштів не вистачить вже по цих зверненнях, що у нас є на даний час, тому що шефська допомога передбачає дуже багато дронів і квадрокоптерів, це в основному ці потреби, реби, це є на цей рік і є вже у нас є запитів більше ніж п'ятдесят мільйонів вже на, на дані матеріальні цінності. І є такий календарний план, він вже поділений по шефській допомозі. Що стосується моб роботи, також ми продивилися всі, проаналізували всі листи надходжень, а їх є більше сотні на сьогоднішній день надійшли листи від військових формувань, і відповідно до, відповідно до даних листів звернень і відповідно до попереднього року ми так само склали такий календарний план в порівнянні з минулим роком і враховуючи всі листи звернення на цей рік. Так коротко хочу сказати, що було суттєво зрозуміло, що є всі, всі, всі заходи в програмі, кошти поділені по цих заходах програми, які в основному є в потребі.
Шановні, дякую, Дмитро Іванович. У кого з членів комісії є питання до доповідача? Отже, якщо, якщо дозволите я, тобто у нас є, у нас був затверджений календарний план, так, але ми вносимо певні зміни в зв'язку з тим, що ми вносимо зміни в програму, відповідно, треба і вносити коригування в календарний план. Я правильно розумію?
Що <clears throat> це ми календарний план погоджуємо на ті кошти, які вже виділені. Нам ж виділили цього року сто мільйонів. О, перепрошую,
шістдесят мільйонів.
шістдесят мільйонів, так. п'ятдесят мільйонів виділені. І ми зараз погоджуємо цей календарний план по коштах, які вже виділені.
Мгм.
Додаткові кошти вони будуть окремо. У нас є вже, у нас є п'ятдесят і п'ятдесят, і зараз ще збільшуємо програму на сорок, тому що вже попередньо виділили десять мільйонів.
А,
А це самі кошти, живі гроші.
все, зрозуміло. Скажіть ще наступне. Якщо воно без е, винесення на розгляд сесії, а що подалі з цим погодженням? От ми погодили, добре, далі що, куди воно? Для чого, для якої процедури наше погодження потрібно? Наше?
Це, відповідно, у вас ви є комісія по цьому напрямку діяльності, це погодження йде в департамент фінансів, тому що відповідно до календарного плану вони собі на підставі цього календарного плану погоджують фінансування і фінансують департамент на, по цих заходах.
З- Зрозуміло. Дивіться, е, Михайло Петрович, я чому так кажу? Тому що відбувається запис, відбувається трансляція. Ба- Багато хто люди кажуть, от просто зібралися, їм нема що робити. Ми хочемо сказати, що є певна процедура, її треба дотримуватись. Чому? Тому що це використання бюджетних коштів. Відповідно до процедури мають бути прийняті рішення, як комісійно в даному випадку, а також і сесія обласної ради приймає це рішення. Правильно?
Так.
Дякую, колеги. Е, Хто за, е, які будуть пропозиції по даному питанню? Які- Воно без винесення на сесію ми підтримуємо.
Е. Погодити, погодити, так.
Погодити. Виноградник Тарас Тихович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Васик Василь Васильович.
За.
Дякую. Підтримали дане питання. Питання порядку денного е, ми всі розглянули. У нас є питання різне. В кого є в даному е, розділі різне, щось хоче доповнити, обговорити? Немає. Шановні колеги, щиро дякую за роботу нашої комісії. Оперативно прийняли рішення. Дякую доповідачам. Хорошого дня. Слава Україні!
Героям слава.